Сьогодні у випуску «Час пік» пожежа в центрі міста. В Ужгороді вогнеборці врятували жінку.
Потерпілу 42-річну ужгородку госпіталізували до медичного закладу.
Вулик-фест у Хусті відбувся благодійний ярмарок для збору коштів бійцям на адаптивний одяг.
Наші дизайнери, хлопці, придумали от такі от костюмчики. Це все на липучках. Для тих, хто доглядає за військовими, це дуже зручно.
Футбол присвячений Роберту Кісу. Друзі й побратими загиблого бійця не забувають героя.
Він був надзвичайно світлою людиною, надзвичайно доброю.
Нічне займання в центрі міста. В Ужгороді на вулиці Корзо трапилася пожежа у квартирі. Дим із вікон оселі помітили випадкові перехожі, які негайно подзвонили до служби порятунку.
Пожежу було локалізовано о 1:31 в межах однієї кімнати на площі 36 квадратних метрів, а о 2:15 остаточно ліквідовано. Що стало її причиною, а також загальна сума матеріальної шкоди буде встановлено згодом правоохоронними органами. Вогонь пошкодив меблі, а також речі домашнього вжитку, які знаходились всередині кімнати.
У квартирі, охопленій полум'ям, рятувальники виявили жінку, яка вже встигла надихатись продуктами горіння. Її вивели на подвір'я і передали бригаді екстреної медичної допомоги із подальшою госпіталізацією.
Потерпілу 42-річну ужгородку госпіталізували до медичного закладу. Наразі вона перебуває в терапевтичному відділенні Ужгородської міської лікарні. За словами медиків, її стан стабільний. Загрози для життя немає.
Наказом головнокомандувача Збройних сил України начальником Закарпатського обласного центру комплектування та соціальної підтримки призначений полковник Андрій Савчук. Про це повідомили на сторінці Закарпатського ОТЦК та СП в соціальній мережі Фейсбук. Особовому складу нового начальника представив полковник Юрій Колос. Невдалі вихідні для автівки «Нісан». Одразу три машини цієї марки постраждали від вогню протягом 2 днів. У хуському селі Нанково чоловік припаркував свій «Нісан Кашкай» біля лісу і пішов по гриби. А на Ужгородщині водій після поїздки по гірській місцевості залишив машину «Нісан Патрол» на стоянці в селі Оноківці. Автомобіль спалахнув сам і спровокував загорання сусіднього «Нісану». Серед 20 тонн макаронних виробів виявили іншу приховану продукцію. Сталося це на митному посту Тиса, що на українсько-угорському кордоні. Митники виявили бульйони курячі в кубиках, рибний суп, суп-гуляш, підливу м'ясну також у кубиках. Орієнтовна загальна вартість виявленого товару становить близько 300 тисяч гривень, вага близько 700 кілограмів. Відправник і продавець у товаросупровідних документах – будапештська фірма, а покупець і отримувач – мукачівська. Угорці зазначили, що працівник складу помилково завантажив не ту продукцію, яка прямувала на адресу іншого отримувача. В цьому випадку працівник угорської фірми завантажив іншу продукцію комерційного призначення, сподіваючись перемістити через кордон товар без декларування та оподаткування. Наразі виявлений товар вилучили, його остаточну вартість встановить спеціаліст-експерт.
30 чоловіків, які намагались порушити кордон, затримали на Закарпатті. Впродовж вихідних порушники 17 разів намагалися незаконно потрапити до Угорщини та Румунії. Загалом прикордонники Мукачівського загону затримали 30 чоловіків призовного віку. Більш активними залишаються спроби порушити кордон з Румунією. Тут порушники 14 разів намагались обійти прикордонні наряди. Військовослужбовці відділів Ділове, Тячева та Яблунівки зупинили 20 зловмисників із різних областей. Ще три спроби припинили на українсько-угорській ділянці кордону наряди від відділів Вилок та Лужанка. Правопорушників притягнули до відповідальності. Розпочався набір слухачів на другий курс до Закарпатського обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Після завершення першого курсу триває підготовка інструкторів, які працюють зі слухачами та забезпечують навчальний процес в усіх шести районах краю. Разом із інструкторами голова Закарпатської ОВА Віктор Микита виконав нормативи з вогневої підготовки, обговорив питання оптимізації навчального процесу, вдосконалення методики навчання і розширення матеріально-технічної бази. Програма підготовки довела свою ефективність. Частина слухачів добровільно вступила до лав області. Ще дехто виявив бажання продовжити навчання на поглибленому курсі. Заявки подавати можна до 27 жовтня. Сервісні центри Міністерства внутрішніх справ Закарпаття, Львова та Івано-Франківська об'єднали. Про реформування структури йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Це означає те, що, грубо кажучи, керівництво трьома регіонами зараз здійснюється з міста Львова. Але при цьому на кожному регіоні залишається по заступнику, який здійснює безпосереднє керівництво в тій області, в якій він знаходиться. Також за результатами цієї даної реформи, для того, щоб оптимізувати роботу сервісних центрів і покращити якість надання послуг, було прийнято рішення керівництва МВС про те, що зараз в рамках так званого пілотного проекту, на прикладі Львова, він уже там стартанув, він уже там працює, там приймають з 10 сервісних центрів, приймає 5 екзамени. Отже, здати теоретичний і практичний іспит в Львівській області можна в 5 сервісних центрах, в Івано-Франківській області теоретичний та практичний іспит можна буде скласти в 2 сервісних центрах. На прикладі Закарпаття це буде 3 найбільших сервісних центри, які мають найкращу матеріально-технічну базу.
Відтак, на території Закарпаття зменшилася кількість сервісних центрів для здачі іспитів та водночас під час формування скоротили найменш ефективні центри.
Залишається екзаменація в 3 сервісних центрах. Це 2141 місто Ужгород, 2142 місто Мукачево та 2144 місто Хуст. Два сервісні центри, які були найменші, було прийнято рішення про їх скорочення. І вони виключені з штату. Це сервісний центр 2147 в місті Берегові та сервісний центр 2145 місто Рахів.
У свою чергу спікери наголосили, за відсутності сервісного центру в населеному пункті наразі більшість послуг щодо реєстрації авто можна отримати в ЦНАПах. Також зараз рекордно збільшився попит на низку послуг.
Зокрема, можна виокремити таку послугу, як обмін посвідчення водія за допомогою додатку «Дія». Великі сервісні центри, на яких акцентував увагу Павло Ернестович, такі як Ужгород, Мукачево та Хуст, щодня майже обробляють десятки таких звернень. І це для громадян і для самих сервісних центрів є дуже зручно, тому що, перше, це зменшує черги, друге, створює більш комфортні умови як для громадянина замовити цю послугу, так і для адміністратора сервісного центру, який має більше часу для обробки цієї заяви.
На брифінгу спікери зазначили, реформа також дає можливість записатися в електронну чергу не лише на теоретичний, а й на практичний іспит. Також можна обирати авто для здачі екзамену, транспортний засіб сервісного центру чи автошколи.
Окрім того, є такий цікавий функціонал, який останнім часом не був досить затребуваний, але ми очікуємо, що попит на нього зросте. Це називається мобільний сервісний центр МВС. Це мікроавтобус, який обладнаний необхідним обладнанням, інтернетом, точками доступу до наших спеціальних баз даних Міністерства внутрішніх справ. І такий мобільний сервісний центр, згідно з законодавством, має право виїжджати в ті територіальні громади, від яких надійшли заявки до регіонального сервісного центру про затребуваність тих чи інших послуг. Тобто, якщо в громаді набереться хоча б 10 чоловік, які зацікавлені в тому, щоб нікуди не їхати, а хочуть отримати послугу по місцю свого проживання, вони таку заявку направляють до нас, і ми відправляємо до них мобільний сервісний центр.
На брифінгу наголосили на важливості створення сервісних центрів для людей з особливими потребами, тож наразі розглядають питання щодо їх облаштування для інклюзивних громадян. Двоє 45-річних киян намагалися виїхати за кордон через Закарпаття як фальшивий багатодітний батько та хворий на хребет. У пункті пропуску Солотвино прикордонники Мукачівського загону викрили 45-річного чоловіка, який вдавав багатодітного батька. Аби виїхати в Румунію, подорожувальник надав свідоцтво про народження трьох дітей. Згідно з документами, у чоловіка 16 вересня народилася у Молдові двійня. Однак прикордонники з'ясували, що молдовські свідоцтва про народження – фальшивки. Пред'явник зізнався, що придбав їх за 4 тисячі доларів. Ще один 45-річний киянин намагався незаконно виїхати в Угорщину через пункт пропуску Косино, придбавши собі хворобу хребта. Малеча влаштована під опіку. Дитина, яку залишили в Мукачеві на дитячому майданчику без догляду дорослих, знайшла нову родину. Надати тепло, затишок і родинне оточення для неї виявила бажання жінка, яка першою перебуває на обліку служби у справах дітей Мукачівської міськради, як кандидатка-усиновителька. До набуття малечою підстав для усиновлення майбутня мама буде її опікуном.
Вино, мед, автентична гастропродукція Закарпаття, вироби ручної роботи та іграшки. У самому центрі Хуста на Майдані Незалежності протягом 3 днів тривав благодійний ярмарок «Вулик Фест».
2 роки вже, або навіть 3 з ковідом вже ми не проводили, 2 роки війни, можна сказати, і один рік ковіда ми не проводили такі заходи. Але звернулися медарі, звернулися винороби, і ми благодійний ярмарок без будь-якої такої надзвичайно великої концертної програми, тільки благодійний ярмарок, вирішили збирати кошти для військових, на адаптивний одяг для поранених військових.
Ініціювали проведення ярмарку благодійна організація «Лайф». Вони спільно з Хустською міською радою та спілкою пасічників «Нарцис» виступили організаторами заходу. Головна мета – зібрати 450 тисяч гривень для відшиття тисячі спеціальних костюмів важкопораненим захисникам.
Ідея ця в нас не виникла спонтанно. Одного разу нам просто з військового госпіталю подзвонили і попросили нас, що в нас така критична кризова ситуація, чи могли б ви допомогти нам якимось одягом для важкопоранених, бо вони лежать бідненькі голі. І тоді ми вже почали думати, що купляти футболки, білизну – це дуже накладно і це тільки одноразовий одяг, бо його розривають і викидають. І тоді ми придумали вже, що треба щось таке, щоб могло, по крайній мірі, хоч кілька разів скористуватися ним. Наші дизайнери, хлопці, придумали от такі от костюмчики, це все на липучках. Для тих, хто доглядає за військовими, це дуже зручно, бо липучки розтягнув, на голову надів, заліпив і ти вже одягнутий. І так само і роздягнути. Це дуже легко і дуже зручно.
До благодійної ініціативи долучилися близько 60 виробників крафтової продукції, серед яких і представники з інших областей. Вони щорічно брали участь у винно-медових івентах Хуста, тож цей раз не став винятком.
Ми не перший раз в Хусті, ми тут уже багато років підряд. От, представляємо продукцію своєї власної пасіки. От, маємо всю бджолину продукцію, яка існує, і мед, і горіхи в меді, і маточне молочко, перга, прополіс, все в нас є.
Ми переробляємо ті пляшки, котрі повторно не використовуються і зазвичай опиняються на схилах Карпат, в річках. А так, коли вони попадають нам в руки, ми з них робимо корисні речі. Тобто тарілочки, вази для квітів, різний декор, світильники, прикраси, писанки і так далі і тому подібне.
Вся медова продукція і наші домашні вина. Ми дуже Хуст любимо, дуже хороше місце ваше.
Окрім крафтової продукції, відвідувачі ярмарку могли придбати книги, прикраси, свічки. Також у програмі заходу були майстер-класи з виготовлення іграшок, сувенірів, аквагриму.
Розмальовуємо обличчя, Руки, частини тіла. Переважно просять діточки патріотичні малюночки. Дехто навіть обличчя розмалював. Тигриці в нас були і лисички розмалювали обличчя.
Наразі проводити такі благодійні заходи надважливо задля підтримки ЗСУ та водночас відпочинку тамтешнього населення, адже кожен потребує бодай незначного перезавантаження. Наймолодших на заході розважав великий ведмедик, який разом з малечею активно відпочивав у центрі Хуста. Загалом протягом 3 днів ярмарку «Вулик Фест» вдалося зібрати 173 309 гривень.
Тепер у нас в країні дуже важка ситуація, війна. І я рахую, що треба відволікатися якимось чином, забувати.
І підтримувати ЗСУ.
І підтримувати ЗСУ.
Я думаю, зараз потрібно трошки людям відволіктись від цього всього. Того, що це не тиждень робиться, не два, а один день зовсім навіть і непогано.
Дуже гарно, мені дуже подобається.
Мені це теж сподобалося.
У Карпатському біосферному заповіднику триває рев оленів. Це період спарювання благородного оленя, коли самці видають характерні гучні низькі звуки. У період гону можливі бійки між самцями, завдяки яким тварини встановлюють першість. Рев оленів триває із середини вересня до середини жовтня. У цей період в заповіднику посилюється охорона місць скупчення тварин.
Уже дев'ятий рік поспіль у Мукачеві вшановують пам'ять полеглого прикордонника Роберта Кіса.
10 жовтня під час руху автомобільної колони в районі селища Оленівка Донецької області прикордонники потрапили в засідку та були обстріляні російськими терористами зі стрілецької зброї. Прикордонники гідно прийняли бій з переважаючими силами противника та відкрили вогонь у відповідь. В результаті бойового зіткнення один офіцер загинув на місці, ще четверо прикордонників зазнали поранень різного ступеню важкості. Серед них був і солдат Роберт Кіс.
Щороку в ці дні для вшанування пам'яті героя його близькі, друзі, побратими та небайдужі збираються, щоб зустрітися в футбольному поєдинку. Адже Роберт був справжнім фанатом спорту. Цьогоріч долучилися більше 60 учасників.
Сьогодні приймають участь як силові структури, це пожежна служба, прикордонники, Чопський, Мукачівський загін, поліція патрульна Закарпатської області та городський відділ міліції.
10 команд зустрілися на футбольному полі для гри з метою вшанування пам'яті Роберта Кіса. Учасники, які долучаються щороку, кажуть, захисник назавжди залишиться в їх серцях, адже герої не вмирають.
Я з Робертом дружив і дружу дотепер, так як його зараз немає. Він мій сокласник. Це вже 9-й рік поспіль ми збираємося в честь пам'яті його. Чудовий турнір. Дякую всім командам, хто прийшов. І найголовніше – це не то, хто виграє в цьому турнірі, а найголовніше – це пам'ятати Пам'ятати про нього, тому що він був надзвичайно світлою людиною, надзвичайно доброю. І ми зобов'язані пам'ятати і не забувати всіх тих, хто нас покинув, хто захищав нашу країну.
Безумовно, такі турніри потрібно проводити. Ми їх все проводили і будемо проводити. Тяжкий для нашої держави час. Відповідно, сьогодні грають молоді люди, а більшість молодих людей, які захищають, завдяки яким ми маємо можливість провести цей турнір, знаходяться там, на фронті. Тому, безумовно, це і дань тим героям, які полягли.
Для рідних та близьких прикордонника щороку кожен турнір особливий, адже Роберта не забувають як сина, батька, друга та побратима.
Спогади – це важливо, що не забувають про Роберта. Кожного року здійснюються ці турніри в честь Роберта, особливо для сина, ну, для Дениски. Дитина росте, він його взагалі не бачив, йому було 1,5 місяця, коли батько загинув. Він лише по фотографіях знає батька. Ну, думаю, для нього, особливо для нього дуже важливо ці турніри і все, що відбувається.
За результатами турніру визначили переможців. Відтак, перше місце посіла команда однокласників, друге – друзів. Почесне третє зайняла команда патрульної поліції Закарпатської області. Також визначили кращого воротаря, захисника та бомбардира. А кращим гравцем турніру став син полеглого героя Денис Кіс.